Тема, яку ми далі будемо обговорювати, безпосередньо стосується війни. Як ми анонсували, будемо говорити про мобілізацію двадцять третього року, що передбачає законодавство. І, власне, хочемо сказати, що е, е, ну, тема важлива. Хтось боїться мобілізації, хтось е, переживає саме за те, щоб це було е, з точки зору закону все правильно, так, щоб е, було по букві закону і готові захищати Україну. Всі ці моменти будемо зараз обговорювати з експерткою Анастасія Володенкова, військова юристка, е, з нами у студії. Доброго ранку, пані Анастасія.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже приємно, що ви сьогодні з нами, тому що мені здається, що зараз до нашого екрану будуть прикуті не тільки чоловіки, а й жінки, тому що переживають за своїх коханих, батьків, за своїх братів, тому що е, знову ми знаємо, що в дві тисячі двадцять третьому році нова хвиля мобілізації, але чого чекати, е, кому потрібно мобілізуватися, ми не знаємо.
Доброго ранку.
Тому дуже будемо радіти, якщо ви нам будете відкривати ось цю завісу. Е, Пані Анастасію, давайте вже розпочнемо. Скажіть, будь ласка, чого очікувати від мобілізації дві тисячі двадцять третього року?
Мгм. Насправді нам потрібно розуміти, що мобілізація в нас триває безперервно з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Так? Тобто зараз у нас просто процес мобілізації, він поступово продовжується.
Угу.
Ми не можемо говорити про якусь там таку, не було так анонсування там від Генерального штабу, від МОУ позиції, що буде якась нова велика хвиля мобілізації. Вона триває так, як і воєнний стан, так як досі триває загроза з боку нашого ворога.
Угу.
Це ніяк не зв'язано з тим, що, ну, така інформація ходить серед людей, що зараз хочуть е, поставити просто всіх чоловіків на облік, зробити е, моніторинг уже, щоб вся інформація про е, чоловіків була в комп'ютері. І саме задля того продовжують якби хвилю мобілізації.
Е, Насправді це абсолютно нормально і навіть класно, так, що це матиме якусь цифровізацію, тому що а, обов'язок перебувати чоловіків, які придатні до проходження військової служби, так, немає там підстав. В принципі, навіть якщо вони мають підстави для відстрочки, вони все рівно перебувають на військовому обліку, якщо це там резервісти, якщо це військовозобов'язані, та і призовники, так, тобто в нас є три таких категорії. І те, що це буде дещо цифровізовано, насправді це навпаки, ну, дуже класно. А обов'язок, який раніше був, перебувати на військовому обліку, так, і дотримуватись законодавства, пов'язане з правилами військового обліку, він і нині залишається. Тобто це абсолютно нормально.
Угу. Власне, тут ще ми бачили таку новину про постанову від тридцятого дванадцятого двадцять другого року про те, що чоловіки, які за кордоном, українці, мають теж стати на військовий облік.
Мгм.
Що це означає, як це буде працювати?
Так, е, насправді, знову ж таки, е, це правило, такий обов'язок був і раніше. Ну, вірніше, е, як в нас консульські установи за кордоном, так, вони і раніше вели там певний облік. Просто зараз у нас з'явився обов'язок, якщо чоловіки виїжджають за кордон на строк понад три місяці, вони зобов'язані стати на облік у консульській установі, так, за кордоном. Це не означає, що їх будуть примусово, там, я не знаю, я читала вже в Instagram, там фото різні бачила, але знову ж таки це, напевно, якось працює пропаганда, що, типу, під консульством садять всіх в автобус і везуть в Україну. Тобто такого не буде, да? Не буде там якогось примусового повернення, немає такого механізму порядку і навряд чи буде.
Мгм.
Просто це обов'язок стати на облік чоловікам, які є громадянами України і перебувають за кордоном понад три місяці, що, в принципі, також є абсолютно нормальним.
Угу.
Єдине, що я гадаю, з цим виникне доволі багато проблем, тому що, я думаю, як ви знаєте, багато наших українців за кордоном стикаються з тим, що в консульствах просто величезні черги. І, типу, як це буде відбуватися, хоча, наприклад, порядком у нас передбачена постановка на консульський облік шляхом електронної заяви або відправити поштою, так, цю заяву і докласти певний пакет документів. Тобто, можливо, це якось вирішить це питання, але тут найголовніше, що я б хотіла донести, що немає чогось такого страшного.
Мгм.
Типу, не будуть, так, у нас консульства мають обов'язок інформувати, так, заохочувати, типу, якось так чоловіків повертатись в Україну, інформувати там про ситуацію і так далі, але немає якогось механізму повернення їх в Україну.
Мгм.
Угу. Ну, принаймні, поки що, тому що ми чули, що плани і навіть для тих, хто незаконно виїхав за Україну, попередньо такі, що будуть працювати над тим, щоб вони теж були притягнуті до відповідальності за порушення законодавства таким чином.
Угу.
І от якраз тут хочеться запитати стосовно того, чи будуть якісь наслідки для тих, хто не зробить ось цього кроку, не стане на військовий облік, зокрема про чоловіків за кордоном.
Ну, ми можемо говорити про адміністративну відповідальність. Так, у нас там є стаття двісті десята Кодексу про адміністративні правопорушення, і м, там штраф, так, передбачений адміністративний.
Угу.
Але говорити про практику притягнення в разі порушення правил військового обліку, от саме в цьому контексті поки що зарано, але, ну, в принципі, ось адміністративним кодексом така відповідальність передбачена.
Мгм.
Угу.
Якщо ми там говоримо про кримінальну відповідальність, типу, знову ж таки, примусове при... прибуття чоловіків в Україну, так би мовити, поки що ще не можемо говорити, це ще зарано.
Мгм. Тобто ще можуть чоловіки бути спокійними, не збирати валізи, якщо вони там знаходяться по роботі чи по своїх справах.
Так.
Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, а, хто зараз має право на відстрочку?
Угу.
Чи е, є якісь послаблення, чи, можливо, ущільнення? Тому що я от спілкувалася з подружкою, у неї, у чоловіка зір мінус десять. Вона каже, він без окулярів дружини своєї не впізнає. А, і він став на облік, проходив е, ну, підго-, медкомісію, так, а, і тепер е, м, цю, якби, зір мінус десять ще більше е, ущільнили і зробили мінус тринадцять.
Медкомісію.
Е, тобто він каже, ну, він тепер підпадає з зором мінус десять під мобілізацію,
Чи він підпадає тепер? Е...
Угу.
а, і ми просто сміялися, що йому потрібні такі супердіоптричні окуляри. Скажіть, що знаєте ви, е, які от чоловіки підпадають просто під мобілізацію?
Так. У нас незмінно стаття двадцять третя Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку передбачає перелік підстав, за якими військовозобов'язаний Зобов'язані мають право на відстрочку, так, військовозобов'язані, резервісти та інше. Змін там не було внесено. Єдине, що ось цією свіженькою постановою від тридцятого грудня були внесені зміни в контексті того, що особа зобов'язана повідомляти територіальний центр комплектування про зміну місця свого реєстрації, про те, чи перебуває вона м, як утримувач, опікун за іншою особою. Тобто повідомляти територіальний центр комплектування про те, чи має вона якісь підстави для відстрочки. Оце те, що були внесені зміни, тому що якщо раніше до тридцятого грудня ми говорили про те, що немає обов'язку до отримання повістки повідомляти про те, що в тебе є якісь підстави для відстрочки, то з тридцятого грудня ми говоримо про те, що є обов'язок без виклику до територіального центру комплектування завчасно, як тільки у вас з'явилися якісь там підстави для відстрочки, повідомити про це територіальний центр комплектування. Ну і також у нас трішки так жорсткішим стало законодавство в контексті повідомлення взагалі територіального центру комплектування про зміну місця свого реєстрації, про сімейний стан, про наявність дітей та інше. Ось так.
Угу.
Угу.
Наприклад, те, що ви говорили про свою подругу, так, скоріше за все, там неприда... за станом здоров'я, можливо, він хотів визнатись непридатним до проходження військової служби з виключенням з військового обліку, але от наскільки я знаю, змін до чотириста другого наказу саме в цьому контексті не було. чотириста другий наказ у нас регулює взагалі всі хвороби, там є декілька граф, графа хвороби і графа придатний, обмежено придатний чи непридатний ця особа до проходження військової служби.
Угу.
І м, саме ним керуються лікарі на військово-лікарських комісіях. Якщо
Тобто там вказані конкретні категорії, які не підпадають з точки зору здоров'я.
Так, конкретні діагнози.
Конкретні діагнози.
Діагноз конкретний і
Навіть. А де можна цю постанову побачити?
в вільному доступі в Гуглі чотириста другий наказ Міністерства оборони України.
Угу. Кому актуально, будь ласка, загугліть, подивіться. Тобто, якщо, до прикладу, людина стикається з тим, що вона от дослідила цей документ і знає чітко, що в неї там вже є обстеження з лікарні, і розуміє, що по своєму діагнозу він не підпадає, він спокійно йде в військкомат з цими обстеженням, так, і так далі, а вони його визнають гідним, то це, скоріш за все, вже якийсь людський фактор і порушення процесу.
Так, скоріше за все так, але при цьому лікарі при військово-лікарських комісіях вони не мають зобов'язання брати до уваги висновки цивільних лікарів. Ну, на простій підставі, що вони можуть бути банально підроблені. Тобто лікарі військово-лікарської комісії можуть назначити на підставі цих документів свої додаткові обстеження в профільних там лікарнях, військово-медичних установах, але брати до уваги вони не зобов'язані.
Угу.
Тобто ці, наприклад, я завжди рекомендую, так, наприклад, коли до нас люди приходять, я завжди рекомендую брати там можливі виписки з цивільних лікарень, але розуміти, що вони не зіграють таку вирішальну роль. Кінцеве рішення буде за В Л К.
Угу.
Звісно, постанову В Л К можна, можна оскаржувати.
Угу. Ну, тобто, е, якщо у нас цей діагноз чесний, підтверджений, то навіть якщо нас відправлять на дообстеження, все одно він підтвердиться і е, все буде добре. А
Так, все.
Тоді боятись нічого.
от якщо, звісно, купили, то не буде вам зиску ніякого від того, що ви зробили підробний документ.
Так.
Е, хотів би запитати ще стосовно от страхів безпосередньо багатьох, і особливо жінок, можливо, навіть, та й чоловіків теж, стосовно того, що от попав під мобілізацію, вже тебе відвезли там в військову частину і не бачать розуміння до кінця, що буде відбуватись. Тобто, якщо я не маю жодного досвіду, чи я буду якось тренуватись, чи мене одразу відправлять і дадуть там в руки автомат і відправлять на оборону, на передову.
Наперед.
Тобто, от особливо людей лякає не...
Незнання ситуації.
нерозуміння, незнання, що буде, що буде. Якщо от я, звичайний громадянин, чоловік України, мене призвали, мобілізували, при тому, що я не маю військового досвіду, що відбувається зі мною далі?
Мгм. Якщо особа призвана е, без військового досвіду, обов'язково вона проходить навчання. Це позиція Міністерства оборони України. Е, Можуть бути випадки, так, коли осіб не відправляють на навчання, типу навчишся по ходу, це є неправомірним, ми завжди рекомендуємо це оскаржувати на гарячу лінію Міноборони в першу чергу. Але взагалі позиція така, що якщо особа без жодного військового досвіду ніколи раніше не служила, такі особи також можуть бути призвані під час дії воєнного стану, то обов'язково має бути навчання там строком до двадцяти одного дня, від семи до двадцяти одного, по-моєму, ось так.
Угу. Які е, можуть бути вже у мобілізованого чоловіка е, права вже безпосередньо, коли він проходить і навчання і так далі? Тобто, до прикладу, якщо його кудись відправляють, чи може він відмовитись поїхати в конкретну точку, до прикладу, якщо він відчуває, що от я не готовий йти безпосередньо на першу лінію, я можу бути там на другій або в штабі. Чи є от якісь такі моменти, які може регулювати е, за своїм бажанням і розумінням сам призваний?
Е, ні, на жаль, немає, тому що мобілізований чоловік, він стає військовослужбовцем. І якщо він відмовляється від виконання певного наказу, це тягне за собою кримінальну навіть відповідальність. Тобто це може бути якісь суб'єктивні, м, розмови, так, безпосередньо з командуванням, е, типу пояснення, що я, наприклад, маю такий досвід з цивільного життя, і я буду тут кориснішим, ніж, наприклад, там в окопі на першій позиції. Але загалом це регулюється тільки такими от суб'єктивними, м, відносинами, а законодавством ні.
Угу.
Тобто сказати просто, ну, чисто по-людськи, що я хороший, не знаю, там, е, технік, ремонтую машини, або я вмію е, направляти дрони.
Ремонтую машини. Так.
Е, ну, давайте, можливо, ви мене е, поставите, там, наприклад, регулювати ці процеси.
Да.
Так може бути? Чи наказ е, виданий, наказ потрібно тільки здійснити?
Може бути, абсолютно може бути. Але тут, ну, звісно, багато суб'єктивних факторів залежить, якщо, наприклад, зараз терміново там потрібно міняти хлопців під Бахмутом на позиції, і, ну, більше просто зараз на даний момент немає, ким міняти. Наприклад, командир може йому сказати: окей, давай ротація зараз там на сім днів на цю позицію, поки я знайду, ким тебе замінити, тому що насправді люди, які ремонтують машини, дуже потрібні Збройним силам, як і люди, які вміють там, може, фотографи, да, навіть тими самими дронами вміють управляти, тобто люди такі дуже важливі, але, звісно, потрібно дивитись по тій ситуації, яка відбувається.
Угу. Стосовно того, який статус матимуть Люди по призову, так, по мобілізації.
Мгм.
От ми сьогодні говорили про програму «Є житло» від е, нашого керівництва, і там от якраз та іпотека, яку мають, там підпадають певні категорії, і от зазначили, що військовослужбовці виключно за контрактом.
Мгм. Так.
І от тут виникає нюанс, тому що і ми ділилися між собою, що ми знаємо особисто людей, які йшли або добровольцями, або по призову, і їм не дають підписати контракт, вони йдуть по іншій системі, і вони, виходять, не підпадають під якісь категорії,
Так, чому не добровольці?
Мгм.
під які могли б потрапити контрактники. Як відбувається ця ситуація, чи можна цей процес теж якось регулювати?
Е, так, я маю чітке пояснення, чому саме військовослужбовці за контрактом, тому що банку потрібно розуміти, що дохід буде стабільним. Військовослужбовець за контрактом, в нього строковий контракт, під час дії воєнного стану за власним бажанням він його розірвати не може, він пов-, має мати тільки якісь там значні підстави. Так, тобто банк більш-менш впевнений в тому, що його дохід буде постійним. А військовослужбовець, призваний, е, на військову службу по мобілізації, ну, е, за указом президента він може там, наприклад, через декілька місяців, через півроку бути звільненим.
Угу.
Його дохід постійний, той, який є станом на зараз, може перерватись.
Угу. Угу.
Отут, насправді, таке пояснення доволі, можливо, може бути логічним. Насправді, ми з чоловіком скористалися цією програмою «ЄОселя», ми вже заключили договір, але мій чоловік військовослужбовець за контрактом. І навіть до військовослужбовців за контрактом, ем, їм краще видають так, ці іпотеки під ЄОселю, і, м, але все рівно йде перевірка доходу.
Угу.
Так, дохід має бути обов'язково безперервний протягом шести, останніх шести місяців. А, наприклад, військовослужбовці призвані на військову службу по мобілізації, якщо, наприклад, вони призвані три місяці тому, в них перерва в доході, тобто вони отримували дохід на цивільній роботі, через три місяці, е, ось три місяці як служать, в них була перерва, так, за останні півроку, і на цій підставі можуть відмовити. Але тут я також хочу сказати, що вони взагалі не відпадають під цю, е, програму, вони можуть скористатися фінансуванням під сім відсотків річних.
Ну так, ми це чули. Тут більше от якраз питання, чи можуть ці люди а, сказати, що раз мене вже мобілізували і я по призову, е, по призову, то я хочу заключити контракт.
Да.
Чи в цьому можуть відмовити? Тому що от якраз проблема в тому, що е, є, ну, знову ж таки, з власного досвіду говоримо, е, люди, які е, потрапили як добровольці від початку війни і нібито якісь документи підписували, і вже закінчується рік, і мали б вже, ну, якби це був контракт на рік, повернутися, а так як вони були не по контракту, кажуть, ну, відпустимо, коли відпустимо.
Мгм. Мгм.
Тобто от в цьому моменті, е, чи може людина саме безпосередньо наполягати на тому, щоб з нею був заключений контракт?
Е, мобілізований військовослужбовець має право заключити контракт, але я зараз точно не скажу, через який строк служби. Це передбачено статтею двадцять третьою Закону України про військовий обов'язок, військову службу. Якщо я не помиляюсь, через одинадцять місяців після служби по мобілізації військовослужбовець може заключити, м, контракт, так? Тобто з мобілізації за контрактом.
Угу. Ось воно.
Але оці одинадцять місяців, це потрібно уточнити в статті двадцять третій Закону про військовий обов'язок, військову службу. Ця норма точно діяла в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, але зараз, по-моєму, вона також чинна.
Мгм.
Угу.
Тобто така можливість Може бути.
Ну, тут дуже добре, що ми це проговорили, що принаймні є розуміння, як ці процеси відбуваються, тому що дуже багато ми потім можемо наговорювати на систему, що от несправедливо і так далі.
Мгм.
Ми бачимо, що це, це працює з точки зору законодавства, є певні процеси, які цим обумовлені, і це дуже добре, що ми це зазначили. Наостанок у нас таке надскладне питання для безпосередньо глядачів, надважливе стосовно вручення повісток. Чи змінилося щось, де їх можуть вручати, чи можуть так само вручити повістки чоловікам, які за кордоном, оце через той шлях, про який ми говорили, так, що вони стають там в консульствах на облік.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну і безпосередньо тут в Україні, знову ж таки, на блокпостах, в супермаркетах там чергують і так далі. Є навіть цілі діалоги в месенджерах, де люди діляться локаціями, де вручають повістки, щоб туди не потрапити. Що відбувається?
Так, е, за кордоном повістки вручати не будуть.
Угу.
Е, взагалі порядок вручення повісток <laughs> незмінний, тобто так само можуть вручити на блокпостах, на А З С, в будь-якому місці, та? Тобто немає чіткого визначеного місця, де має бути вручена повістка. Єдине, що у нас, е, за ось цією постановою від тридцятого грудня була передбачена така новин-, не новинка, а вірніше я б сказала, що це узаконення можливості вручати повістку особі, яка перебуває в межах іншої адміністративно-територіальної одиниці і не знята з військового обліку. Наприклад, якщо там це внутрішньо переміщена особа з Харкова, переїхала кудись там на Західну Україну, і раніше видавали повістки, але зараз більш узаконена ця можливість, тому що покладений обов'язок на територіальний центр комплектування, е, перевіряти чоловіків, чи перебувають вони на військовому обліку по місцю їхнього
Угу.
Угу, угу.
проживання.
Е, можуть тільки вручати чи виписувати безпосередньо на місці. От зловили, взяли документи і виписали одразу. Е, може бути така практика?
Е, зараз може бути. Може бути.
Може бути.
Вже з тридцятого грудня по факту це дозволено.
Угу.
Чому в першу чергу це потрібно не для того, щоб там зразу взяти за руки і призвати, в першу чергу потрібно для того, аби унормувати, е, взагалі, які чоловіки перебувають в межах цієї адміністративно-територіальної одиниці. Тому що, на жаль, мало хто дотримується законодавства в контексті повідомлення територіального центру комплектування про зміну місця свого, своєї реєстрації чи проживання.
Угу. Ну, власне, з чоловіками більш-менш зрозуміло, що там з жінками, чи боятися нам мобілізації, чи чекати.
Тобі точно ні, в твоєму положенні.
Ну, але я ж за себе не можу тільки, я і піклуюся про наших дівчат-україночок. Розкажіть, будь ласка, що знаєте ви стосовно нового дві тисячі двадцять третього року і жінок мобілізації?
Мгм. Е, в нас продовжується постановка на військовий облік жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Тобто це було і раніше, це продовжується і зараз. У нас навіть унормований вже порядок, як це буде відбуватися. Там, наприклад, коли жінка, яка має відповідну медичну чи фармацевтичну спеціальність, вона закінчує навчання, по-моєму, там за два місяці навчальний заклад має передати до територіального центру комплектування список таких жінок, які в них навчаються. Цим жінкам дається тимчасове посвідчення, яке має строк дії до тридцяти днів. Вони закінчують навчальний заклад, повертаються по місцю реєстрації проживання і стають на облік з цим тимчасовим посвідченням, що їм дали по місцю знаходження навчального закладу, стають на облік вже по місцю реєстрації безпосередньо.
А якщо ми говоримо про інші спеціальності, інші спеціальності постановка в добровільному порядку залишається. Виїжджати за кордон медикинів, е, жінки, які мають фармацевтичну спеціальність, можуть абсолютно без проблем. Тобто в нас на кордоні немає жодних обмежень для виїзду жінок. Тому ситуація ось така. Ем, в принципі, мало що змінилося. Єдине, що, а, до дві тисячі двадцять шостого року поки що залишилося право, м, працевлаштовуватися медикиням, фарма-, е, працівникам фармацевтичної спеціальності без військового квитка, а вже з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року жінки цих спеціальностей можуть бути влаштовані на роботу лише за наявності військового квитка.
Угу. Дякуємо вам е, за е, розгорнуту нашу розмову стосовно цієї теми. Е, я розумію, що е, слово мобілізація викликає в багатьох виправдані страхи, е, особливо від незнання е, процесу, як він відбувається. Е, Хоча е, розуміння того, що зараз в такий час потрібен захист Україні, теж присутнє. І от коли всі ці пазли складаються, то набагато легше так зараз в цій реальності знаходитись, не боятись там якихось вручення повісток і так далі. Головне знати, що закон працює, ти можеш знати, як себе в ньому позиціонувати і так далі, на що розраховувати. Дякуємо вам, пані Анастасія, що з нами цим поділилися.
Дякую.
Дорогі наші глядачі, все буде добре. Не боїмося. Як мінімум, ми точно знаємо, що ворога треба перемагати, який знищує зараз нашу країну, і в цьому може бути корисний будь-хто з нас. Ранок надії продовжується. Невеличка пауза, перериваємось, потім повернемось.